Оригінал узято з каналу Найтшифт. Переклав і озвучив Інтегральний. Вітаю, друзі! Минулого тижня я закінчив фарбувати та зістарювати цей покинутий A7V із повним інтер'єром. Тепер настав час відкласти це вбік і зосередитись на ось цьому, а точніше на фігурах, які будуть частиною цієї діорами. Один із них – це звичайний танкіст, а інший – справжній джентльмен. Виглядає він набагато витонченіше, у нього є і палиця, і вуса, загалом все, що треба. До речі, це смоляні фігури із набору від фірми «Сталінград», і скульптурна якість тут дійсно виняткова. Отже, перший крок – це очистити їх. І мені подобається використовувати щось доволі сильне, наприклад, як Mr. Leveling Thinner або будь-який інший засіб на основі лаку. Часто можна спостерігати, як їх покриття стає значно більш матовим після випаровування розчинника. Це про дещо та каже. І от вже мій улюблений Black Surface. Фарбування фігур у повністю чорний колір є дуже важливим кроком у цьому процесі, тому я люблю використовувати аерограф, оскільки він більш точний, ніж балончик. Це дозволяє нам досягти навіть найвіддаленіших місць, які за логікою будуть найбільш затіненими. А тепер дуже простий, але такий необхідний крок – розпилення із використанням матового білого кольору або білого ґрунту. Це на ваш смак. Розпилення безпосередньо зверху створює красиві та природні тіні. Ви також можете відрегулювати кут, якщо вам потрібно більше спрямованого світла, скажімо, спереду чи збоку. Але для моїх цілей розпилення саме зверху більш ніж достатньо. І це ми ще не казали про те, що такий спосіб підкреслює кожну деталь, ретельно створену скульптором. Ось на цьому етапі я помітив невідповідність між глянцевою блискучою ґрунтовкою та матовим білим кольором. Найадекватнішим способом це все виправити буде просто покрити все глянцевим лаком. Все швидко, просто, і тепер це ідеальна основа для розмалювання пензлем. Усе, що вам знадобиться для попереднього розфарбованого базового покриття, це три флакони, які ви бачите зараз перед собою. Наступний метод, який я дуже люблю використовувати, називається глазуруванням, що в основному пов'язано із акриловим фільтром, а фільтр, у свою чергу, це сильно розбавлена звичайна фарба, приблизно 90% на 10%. Воно повинно мати дуже слабке покриття, і ви завжди можете перевірити це на чомусь іншому, ось як я на корковій основі. Отже, суть глазурування полягає у тому, щоб повільно зафарбувати попередньо підготовлену поверхню, не закриваючи її повністю. Тому фарбу потрібно так розбавити, щоб це було просто неможливо. Степінь розбавленості також залежить і від типу фарби, яку ви використовуєте, оскільки деякі потрібно розбавляти більше, ніж інші, і може знадобитись від 3 до 5 шарів, щоб досягти тільки певного рівня, почуйте мене, непрозорості. Дуже важливо рівномірно пофарбувати поверхню, щоб фарба не збиралась навколо складок і деталей, тому що це вже, не глазура якась, не знаю, змивка.
Ще одна важлива примітка: чорно-біла підкладка, а саме попереднє затінення, завжди змінюватиме тон кольору, зазвичай надаючи йому вицвілий або ніби розмитий вигляд. Особисто для мене це дуже круто, тому що я люблю ненасичені кольори. Або, якщо бажаєте, вам доведеться це якось виправити. Я ніколи не пробував, але я припускаю, що змішавши колір із чимось, що зробить його більш насиченішим, ну, скажімо, додавши до жовтого зелений, щоб він зберіг свою яскравість, ви зможете виправити цю проблему. А тепер давайте замішаємо колір для виділення. І сюди ми додаємо сповільнювач висихання фарби. Оскільки затінення у нас уже є, я використовую цей крок, щоб просто підкреслити кожне відблискування, роблячи ефект сильнішим, і тоді його буде легше побачити навіть зі звичайної відстані перегляду. Окрім того, це хороший спосіб виділити дрібні складки та деталі, які надто малі, щоб аерограф міг їх так виділити, як це зробили ми. Використання сповільнювача висихання фарби тут є дуже важливим, тому що фарба, яка висихає повільніше, не в'їдається у поверхню відразу. Саме тоді вона створює переходи та плавні градієнти. Фарба, для висихання якої потрібно навіть кілька секунд, природним чином все одно розтікається, і у цьому випадку це покращується ще більше, оскільки сповільнювач висихання також діє як і покращувач текучості. Якщо ви спробуєте це на своїй мокрій палітрі, ви відчуєте нижчий поверхневий натяг, навіть коли просто змішуєте фарбу. Зазвичай я задоволений лише одним раундом відблисків, оскільки цього достатньо для моїх цілей, навіть якщо я десь перестараюсь, то це можна буде дуже швидко послабити за допомогою тої самої глазурі, виготовленої з основного кольору. Наступним кроком буде підсилення тіней і окреслення деталей поверхні, і для цього я завжди використовую чорно-коричневий колір, також змішаний із водою та сповільнювачем висихання. Для вас це може бути неочевидним, але у мене є причина, чому я завжди починаю саме зі штанів, тому що вони досить прості за форму і зазвичай не мають такої кількості деталей, як форма. Ось і все. Таким чином, вони є хорошою відправною точкою, де ви можете ближче познайомитися із технікою після того, як не малюєте фігури протягом, наприклад, як я, 2 місяців. У мене завжди великі перерви, тому що створення та фарбування моделей броні займає дуже багато часу, і те, що справді виділяє деталі шиття, так це малювання яскравого контуру поруч із ними. А в додаток до них я зазвичай додаю ще більш світлі кольори, щоб вони вже виділялись на фоні звичайних світлих. Отже, це є. І насправді це не вимагає надто багато навичок. Давайте я також коротко розповім про інший комплект штанів вже іншого кольору. Цього разу я зроблю глазур із кольором землі. Я не можу вивести для вас чіткої формули змішування, оскільки навіть якщо ви збережете те саме співвідношення, я не знаю, які у вас краплі, більше чи менше, скільки ви додаєте води, і справа у тому, що мені потрібно було аж 5 шарів фарби на перші штани, і лише 3 на ці. І насправді було відчуття, що навіть ось ці 3 шари вже зайшли занадто далеко.
Далі йдуть відблиски, і знов ж таки зберігаючи дуже яскраві і бліді тони, але насправді залежно від фігури це все вирішується, оскільки відблиски навіть можна використовувати, щоб повернути частину втраченого багатства експозиції. Само собою зрозуміло, що фігуру із добре виліпленими складками буде дуже приємно малювати, особливо у тих місцях, де відбувається якась цікава поза, як от рука у кишені прямо тут. Потім я знову узявся за виділення деяких тіней і контурів швейних ліній чорно-коричневим кольором спочатку, а також потім остаточного виділення вздовж лінії шва, використовуючи щось трохи світліше, ніж те, що ми використовували раніше. Тож це була найпростіша частина, <laughs> своєрідне коло для розминки. Тепер давайте перейдемо до складніших матерій. Я аж ніяк не вдаю, що це якісь неймовірні результати, але, як на мене, це ідеальний баланс між витраченим часом та отриманим результатом. Для розмалювання уніформи я використовував ту саму глазур Flat Earth, що і на першій куртці. І я думаю, що це дуже гарний колір для британської уніформи часів Першої світової війни, хоча вони були дуже різноманітними, від дуже блідо-гірчичного до земляно-коричневого та військового зеленого. Знову ж таки, це лише глазур, і результат, як на мене, вийшов непоганий. Техніки, що залишилися, будуть лише переглядом огляду того, що ми вже використовували. Я просто хотів зазначити, що цей тип одягу потребує більше часу на фарбування, оскільки це досить складна поверхня. Крім того, потрібно окреслити значно більше деталей, і через деякий час очі можуть навіть почати боліти. Але це все варте зусиль, повірте. Особливо, якщо ви зможете намалювати знаки розрізнення, оскільки саме вони додадуть виробу приємної нотки вишуканості, як от кнопки чи ознаки армійських звань. З другою формою я вас не турбуватиму, тому що це буде рецензія на рецензію на рецензію. Ну ви розумієте, я просто пофарбував її у тьмяний військовий зелений колір, щоб зробити кожну фігурку унікальною по-своєму. Одяг готовий, і я просто маю сказати, що ця техніка працює набагато краще, ніж фарбування аерографом, тому що якщо ви розпилюєте ці кольори, вам доведеться замаскувати кожен шматок одягу. І це не просто з дрібними деталями, повірте мені. Але завдяки цьому підходу вони залишаються недоторканими, тому тепер я можу легко їх розмалювати тим самим методом. Це абсолютно та сама техніка, тому краще розповім про щось інше. Не всі деталі та поверхні ідеально підходять для цього методу. Деякі кольори просто не працюють із чорним та білим прешейдингом, а інші деталі можуть бути замалими для аерографа, і вони просто не відкриють власні тіні. На щастя, цей мішечок не із тих, але все ж мені довелось посилити тіні ще більше, ніж зазвичай, але, якщо чесно, потім я знову додав глазурі, щоб повернути все як було, і тоді я вже залишився задоволеним. Крім того, скульптура не завжди є першокласною, ви самі знаєте, особливо у дрібницях, і тут можуть бути корисними фокуси із пензликом. На цьому етапі можуть навіть вилізти деякі недоліки лиття, які раніше не були помітними, тому знову ж таки деякі хитрощі із пензликами можуть вам допомогти. Ну і хто сказав, що техніка сухого пензля не є законною для фігур, га? <laughs> Ну добре, ви мене розкусили. Насправді я просто не зміг придумати нічого краще для ось цієї кольчуги на масці танкіста. Сама маска виготовлена зі шкіри, і тепер ми нарешті добралися до неї.
Ви, напевно, помічали, як кожен окремий моделіст пробує абсолютно різні методи, які тільки можуть прийти йому в голову, і залишається на тому, що йому підходить в конкретному випадку, і стає адептом цього методу. Ви продовжуєте використовувати ту саму техніку і ті самі кольори весь час, тому що, на вашу думку, це працює. Це саме мій випадок, особливо коли я малюю шкіру та, власне, відтінки шкіри, до яких ми дійдемо буквально за секунду. Але справа в тому, що щоразу, коли справа доходить до фарбування шкіри, я завжди починаю із чорно-коричневої основи. Потім додаю шкіряно-коричневий або схожі тони і нарешті додаю відблиски помаранчево-коричневим. Чорна глазур не обов'язкова, якщо вам потрібна темніша шкіра, але я не знаю, це виглядає достатньо шкіряним для моїх потреб. <laughs> Який каламбур. Отже, давайте розфарбуємо ці обличчя, як би грубо це не звучало. Синій, червоний і зелений кольори використовуватимуться в кінці для глазурі, а темно-коричневий чудово підходить для тіней. Моя пляшка коричневатого піщаного завжди висихає моментально, без будь-якої причини. Чому, я не знаю, але в будь-якому разі я завжди змішую його приблизно на 20% із Flat Base від Tamiya. Перший шар знову наноситься як глазур у кілька шарів, але ці фігури є доволі складними, тому що вони не мають окремих голів, що завжди значно полегшує малювання, знаєте. Наступний крок – окреслення деталей і підкреслення тіней. Після того, як колір з цікавою назвою Палена Умбра розбавили водою і змішали зі сповільнювачем висихання. Вона майже діє як змивка олійної фарби, гарно розтікаючись навколо очей і тому подібне, вух, губ тощо. Попереднє розтушування надає тонам шкіри досить сіруватий вигляд, тому цей або інший червонувато-коричневий колір ідеально підходить для надання більшої насиченості, а також для того, щоб тіні були глибшими. З цього моменту мова йде про впорядкування тіни і додавання світла. У моїх перших кількох наборах фігур результати іноді були досить розмитими, наче солдати провели все своє життя в підвалі. Ну, не кажу, що я став значно кращим у цьому, але я хоча б намагаюся зберегти шкіру, ну, не знаю, не просто темнішою, а більш контрастною, тому що, зрештою, це полегшує читання їхніх виразів обличчя та рис, навіть якщо ви дивитесь здалеку. Саме так ви і спостерігаєте за фігурами, якщо не знали. Ви дивитесь на фігуру не як на окрему мініатюру на маленькому постаменті, а як на частину історії у сцені. Крім того, відблиски – це окрема тема, але глазур робить найбільшу різницю. Я говорю про сині, червоні та зелені відтінки, хоча найважливішими все ж таки є перші два. Синій чудово підходить для імітації росту волосся на обличчі, а також для надання холоднішого та глибокого вигляду тіням. Це дуже добре працює на шиях фігур. З іншого боку, червоний колір надає обличчю тепліші відтінки, тому він чудово підходить для щок, вух, губ, навколо носа та очей. Вуса, як і волосся, пофарбували в темно-коричневий колір, а окремі пасма акуратно підібрали маленьким пензликом.
Останніми відсутніми деталями були шоломи, які також були оброблені за принципами, які ми вже з вами озвучили. Я лише додав до них деякі відколи. Ну і звісно ж, тростина. Насправді незначна деталь, але принаймні ми можемо пофарбувати дерево. За основу була узята чорно-коричнева фарба, а дерев'яний орнамент був пофарбований старим деревом, а потім іракським піском. Це моя звичайна кольорна палітра для старої вицвівшої деревини. Але оскільки це гарний предмет, я об'єднав її коричневою глазур'ю, надавши їй більш благородного вигляду. Нарешті ось вони, шановне британське панство. Цього разу я не малював фігурам очі, оскільки вони ну дуже маленькі, ви їх точно не побачите, особливо у танкіста, у якого шолом забитий до половини обличчя. У будь-якому випадку, оскільки я в основному моделюю броню, я зараз зроблю за звичним для себе алгоритмом і оброблю їх ще емаллю. Перший і найпростіший крок для мене – це додавання відтінків іржі навколо ефектів сколів. Я небагато знаю про металеві шоломи, але якби їх вдарили, я думаю, що вони би почали трохи корозувати. Згодом я додав деякі тонкі ефекти землі на їхніх черевиках і штанях. Знову ж таки, я не дуже розуміюся на взутті та штанях, але якби вони проходили би полем бою, вони би певною мірою забруднилися, думаю. Гаразд, це вже я репетую. Насправді бойова форма може стати настільки брудною, що навряд чи скажеш, що в неї взагалі є оригінальний колір. Але з одного боку мене би не вистачило б замазати всі ці відтінки брудом і ще раз брудом, оскільки я дуже багато малював їх. Тому я залишусь задоволеним і від кількох проходів пилом та брудом, які об'єднають фігури зі своєю основою. Ось і все, простий та швидкий вейзерінг, якого можна досягти лише трьома пляшками емалевих фарб. І нарешті це була ще одна подорож у світ малювання фігур, яку презентував вам дядько Найтшифт. Якщо бути з вами чесним, то я починаю відчувати себе доволі впевнено у цій сфері. І це зовсім не тому, що я вважаю себе прекрасним митцем, а тому, що скоріше я можу досягти бажаних результатів. Знаєте, це не про подивимось, як це вийде, або що станеться, то станеться, а більше про гаразд, я припускаю, що вони можуть виглядати приблизно ось так ось, і потім наприкінці так, майже те, на що я сподівався. Ну, ви розумієте, напевно, багатьох так. Пошук системи і вашого бачення відіграє величезну роль у цьому. І для мене це чорно-біле попереднє затінення, глазурування, використання сповільнювача висихання фарби та купа кольорів для конкретних частин фігури, які мені подобаються. Наприклад, шкіра, дерево, відтінки шкіри тощо. Багато.
Тож я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і, можливо, ви знайшли його для себе корисним або принаймні цікавим для перегляду. У наступному епізоді я завершу цю діораму, пофарбувавши землю та траншею. Я вже бачу, що це буде доволі великий шмат роботи, але це також може бути весело. Тому я сподіваюся, що ви приєднаєтесь до мене на наступному тижні. Ну і звісно, я дякую своїм патронам, які взагалі роблять це шоу можливим. Якщо тобі подобається те, що я роблю, і ти хочеш отримувати від цього більше, а натомість підтримувати мою діяльність, ти можеш перейти на мою сторінку Patreon і дізнатись, які винагороди ти хочеш отримати. Я публікую там майже щодня відео та фото оновлення з мого робочого місця. Ми можемо зв'язатися через DM та електронну пошту. Там я публікую на тиждень раніше відео без реклами, щоб ви могли прямо зараз переглянути відео розмалювання фігур. Також ці чудові студійні фотографії, які ви можете завантажити у повній роздільній здатності. І останнє, але не менш важливе, це деякі реферанси з реального життя для діорам, декорацій і пейзажів. І, звичайно ж, маленькі 3D-моделі для деталізації ваших танків і діорам. А ви, друзі мої, будьте в безпеці, будьте чудовими, збирайте моделі і хай щастить. Оригінал узято з каналу Найтшифт. Переклав і озвучив Інтегральний.